Всім привіт! Це шоубісики і чергове препарування групи великих зелених жаб. Поїхали. Авторитетне видання Wall Street Journal дало драфт тих самих мирних угод у Стамбулі. Нагадаю, що це ті самі переговори, на яких Україну представляли Подоляк і Арахамія. Патріоти, але не факт, що нашої держави.
Боже, яке кончене!
Нагадаю, що про ці домовленості говорив в інтерв'ю Наталці Мосійчук не так давно сам Давид Арахамія, наш переговорник номер один. А Арахамія запевняв там українське суспільство на інтерв'ю Наталочки Мосійчук, що насправді у цих переговорах не було прям чогось такого, прям жахливого. Україні просто пропонували нейтралітет. В перекладі на людську мову із мови Арахамії це означає, що Україні пропонували фактично збройну кастрацію.
Російської делегації була, на мій погляд, показати, вони дійсно майже до останнього сподівалися, що вони нас дотиснуть на підписання такої угоди.
А що ж наша делегація? Просто сиділа і смоктала бублики?
Щоб ми взяли нейтралітет. Це було найбільше для них справа, щоб вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО.
Тільки один пункт.
Ну а все інше, буцімто, за словами Давида Арахамії, є такою собі косметологією. І от бачите, яка незадача все це реалізувати знову завадив той самий курс на НАТО, записаний в українській Конституції.
Фактично, ключовий пункт був цей. Все інше там косметичні, політичні приправки, типу про денацифікацію, російськомовне населення і бла-бла-бла.
Нехилий такий пункт такої чистої косметології, фактично стерти власну ідентичність і обезброїти власну країну.
Чому Україна не погодилася на цей пункт?
Ну, по-перше, для того, щоб на цей пункт погодитись, треба змінювати Конституцію. Наш шлях до НАТО записаний в Конституції.
Ах, яка біда, не вдалося, мабуть, змінити Конституцію. Так от повертаємося до публікації Wall Street Journal. Видання вирішило пройтися по пунктах оцих мирних угод, точніше по їх чорновику, датованому 15 квітня 2022 року. Дата тут дуже важлива, тому що цей чорновик був написаний вже після Бучі. Тобто ми розуміємо, що ці мирні перемовини йшли уже навіть після того, коли навколо церкви в центрі міста Буча знайшли низку закатованих українських громадян, місцевих мешканців, яких вбивали і просто там закопували. І вже з цього факту видно, що Арахамія на тому самому інтерв'ю у Наталки Мосійчук трошки не договорив правди. Адже головне у всій цій косметології Російської Федерації було хакнути Збройні сили України І зробити Україну нездатною до жодного збройного опору, якщо на неї нападуть знову Росія і Білорусь. Знаєте, щоб наші травневі шашлики, мабуть, стали на регулярній основі.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Отже, що пише Wall Street Journal? Проект договору передбачав заборону будь-якої іноземної зброї, в тому числі ракетної зброї будь-якого типу збройних сил і формувань. Що це означає? Ми б не отримали жодних цезарів, жодних панцергаубіц, жодних леопардів. І найголовніше, ми б не мали наші збройні сили, не мали б жодних Брімстоун, різноманітних там Шторм Шедоу і ракет французьких «Скальп», які дуже добре себе показали на полі бою і виносять інфраструктуру нашого ворога. Причому виносять вони дуже часто цю інфраструктуру в Криму, який, по суті, є військовою базою Російської Федерації з 2014 року, і низку інфраструктури ворога на нині окупованих українських територіях, а інколи долітає і на територію Росії. Так само, якби ми, не дай Бог, підписали цю угоду у квітні 2022 року в такому вигляді, то у нас, наприклад, не було б атакамс із касетними боєприпасами. А я нагадаю, що, наприклад, ця сама зброя зробила великий бадабум в окупованому Бердянську, коли на аеродромі винесла одночасно кілька літаків. Тобто, уявіть собі цей пункт. Російська Федерація продовжувала б агресію стосовно України, аби б не мали чим оборонятися. У нас би до цього часу абсолютно вичерпалися всі якісь там мінімальні запаси радянської зброї, які були на початок вторгнення повномасштабного 24 лютого 2022 року. Далі пункт особливо цікавий, зацитую його. Збройні сили України мали бути скорочені до певного розміру. При цьому Росія прагнула обмежити все – від кількості військ і танків до максимальної дальності стрільби українських ракет. Москва хотіла, щоб чисельність Збройних сил України була обмежена 85 тисячами військовослужбовців, 342 танками і 519 артилерійськими гарматами. Згідно з документом, українська сторона на переговорах вимагала 250 тисяч військовослужбовців, 800 танків і 1900 артилерійських установок. Росія дуже хотіла, щоб дальність польоту українських ракет була обмежена 40 кілометрами. Власне, дуже такі цікаві ідентичні цифри Путін показував на зустрічі з африканськими лідерами, коли махав там папірцями, і на тих папірцях було прописано, скільки ж танків і військовослужбовців мала лишити собі Україна. Я впевнена, що на цих словах багато хто скаже, ну, може, треба було погоджуватись, ми ж така мирна країна. І взагалі, що ж оце ж таке, оце ж обстрілюють українські міста, скільки людей загинуло, може, треба було там почекати ті Збройні сили України, віддати ті танки Російській Федерації, і ми б жили мирно, як раніше. Так, безумовно, можуть говорити виключно ідіоти або люди, які не розуміють, що мета Російської Федерації завжди була винести наші Збройні сили, обзброїти і загарбати нас. Давайте я не буду зупинятися, а кому дісталася наша ядерна зброя, але давайте зафіксуємо, що навіть тими ядерними боєголовками і носіями, до речі, тих ядерних боєголовок Російська Федерація що зараз робить? Або лякає Україну, або використовує їх у акті цього повномасштабного наступу нового на Україну. 85 тисяч військовослужбовців для території України і нашої особливо протяжності кордонів із Російською Федерацією і з Білоруссю – це фактично нічого. Ну а обмеження дальності нашої стрільби якимись ракетами, так вибачте, 40 кілометрів – це навіть менше, ніж стріляє радянський ураган. Якщо ми говоримо, що ж могли зробити 85 тисяч українських військовослужбовців, причому в такому куцому урізаному вигляді без озброєння належного, то цієї кількості вистачило б хіба на охорону курорту Буковель. Тому що лише за битву за Київ 2022 року у нас було задіяно більше 45 тисяч українських військовослужбовців. І з того, що подає Wall Street Journal, нам фактично пропонували знищити наші сухопутні війська. А ми бачимо протягом оцих 2 років повномасштабної агресії Російської Федерації, що сухопутні війська – це топ цієї війни. Для чого Росія хотіла це зробити? Щоб зробити вигляд, що у нас мір, тому що їм не вдалося за 3 дні захопити Київ, який був їхньою ціллю номер 1, зробити вигляд, що у нас тут мір, таким чином, щоб західні наші партнери сказали, ну ви ж там помирилися, ну і нормально собі живіть. А тим часом Російська Федерація хотіла окупувати нас менше, ніж за рік. Тому що раніше ще, у грудні 2022 року, були оприлюднені дуже цікаві документи Королівським інститутом військових сил, це Британія, і от за їхніми даними Російська Федерація за будь-яких розкладів планувала окупувати Україну до серпня 2022 року. Тому можна констатувати, що таке бажання дуже урізати чисельність наших збройних сил, техніки до фактично такого декоративного рівня і змусити нас відмовитись від західних озброєнь, це була абсолютно не мирна угода, а це була, по суті, капітуляція. І це був такий заключний етап перед анексією української території і фактичним аншлюсом. Якби ми на таке погодилися у квітні 2022 року, то Російській Федерації навіть не треба було мобілізувати свої сили, їм просто треба було Зразу вводити війська у потрібні населені пункти і пускати поперед них Росгвардію, ту Росгвардію, яка мала за списками почистити наші населені пункти від активістів, від волонтерів і від ветеранів. І особливо, я нагадаю, дуже цікавий пункт такий російських окупантів, як учасники Майдану. Безумовно, російський план був такий: от ми, значить, позбавимо Україну Збройних сил України, потім ударної сили, інтелектуалів, волонтерів, майданівців, колишніх ветеранів і все. Можна сильно і не паритись. До речі, цей початковий план Російської Федерації був подекуди, на жаль, реалізований на блискавично окупованих територіях півдня і сходу. І навіть півночі, тому що я нагадаю, що куди найперше приходили російські окупанти, Росгвардія, кадирівці, до журналістів, до волонтерів, до ветеранів, які собі спокійно займалися своїми мирними справами після того, коли демобілізувалися, коли була війна першої фази. Далі дуже цікавий пункт. Україні дозволялося йти в Європейський Союз, але рішуче заборонялося вступати до НАТО. Це, до речі, пояснює, чому якраз таки перед повномасштабним вторгненням різноманітні кремлівські пропагандисти почали на камеру крутити дулі і розповідати про те, що українцям не місце в жодному НАТО.
Хрен вам, вот вам, а не НАТО. Вот, вот прямо, даже не мечтайте, твари.
І, безумовно, ви ж мені тут скажете, що ой, так аж Україну ж не беруть в НАТО, і взагалі от там же ж Сполучені Штати Америки і Німеччина не сильно наразі бажають, щоб Україна була в НАТО. Але дивіться, є абсолютно логічні речі. Ми отримали Петріоти. Все-таки рано чи пізно до нас прилетять F-16. А це уже натівські стандарти, і це вже, по суті, вмонтовування в систему НАТО. Тобто рано чи пізно ми все одно будемо в тому НАТО. Неважливо, як воно потім буде називатися, НАТО чи Європейське НАТО, але суть незмінна. Ми маємо бути основою цього військово-політичного блоку. Тому що, на відміну від наших західних сусідів, сусідів по Європі, у українців, саме в українців є реальний досвід великої війни. І слава тобі, Господи, ми його проходимо абсолютно достойно, попри всі труднощі і негаразди. Ну а чому Російська Федерація погоджувалася на Європейський Союз? Справа в тому, що вони хотіли зробити із України таку собі перевалочну базу для власної торгівлі, таку трошки більш просунуту Білорусь. Що стосується Криму, Крим, ми розуміємо, це такий головний трофей для Путіна, то він мав лишатися під юрисдикцією Росії уже остаточно. І, до речі, за цією угодою Крим не вважався б нейтральною територією. Тобто, уявіть собі, Україна мала підписати нейтралітет, а Крим не вважався б нейтральною територією. Що це означає? А те, що Російська Федерація намертво фіксувала б Крим як свою гігантську військову базу в Чорному морі. Ну і, як ви розумієте, із цієї військової бази регулярно лякали українців, що ми вас захопимо, якщо ви там десь вякнете, ухвалите не той закон, ми там кинемо по вас ядерну зброю, окупуємо все Причорномор'я і особливо улюблене місто Путіна – Одесу.
Все Причерноморье в результате русско-турецких войн отошло к России. Причем здесь Украина-то? Никакого отношения не имеет вообще. Ни Крым, ни вообще все Причерноморье. Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом. Все об этом хорошо знают.
Отак би було, якби ми погодилися. Далі дуже цікавий пункт для тих, хто вважає, що станом на 2024 рік нет никакой разницы, на каком языке, и русский язык не принадлежит России и Путину. Так от, там окремо був прописаний пункт, який фіксував російську мову в органах державної влади і в українських судах. Ну тут, на щастя, українська делегація, якою б вона не була, на цей пункт не погодилася. Але я не думаю, тому що вони там такі просто гігантські патріоти, а тому, що вони розуміли, що станом на квітень 2022 року дуже багато українських людей, які вже відчули смак цієї окупації і ракет у себе над головою, вони вже не дуже хочуть оцих всіх російських намагань всунути нам свій русский язык. Що стосується майбутнього Донбасу, тут воно було не прописано, його майбутнє мали вирішити на особистих персональних переговорах сам Путін і сам Зеленський. Скоріше за все, я думаю, що Путін давив би на те, що народу Донбасу нужна свобода і, мовляв, давайте свободу, давайте ми заберемо этот Донбас, але на дуже особливих умовах. Щоб фактично Російська Федерація там проводила свою політику зросійщення Донбасу ще більшого і зомбування його, але щоб паралельно це така була російська інвазія в конституцію і політичне тіло України. І цілком можливо, якби ми погодилися на такий варіант, то у наступному парламенті, у наступному скликанні Пушилін і, прости господи, Арахамія вже б могли вести переговори про те, чи будуть вони працювати в одній коаліції, чи ні. Далі особливо цікавий пункт, який стосується нашого міжнародного співробітництва. Цей договір про український нейтралітет мав бути гарантований іноземними державами, серед яких у документі перераховані США, Велика Британія, Китай, Франція та Росія. На ці країни було покладено обов'язок захищати нейтралітет України в разі порушення договору. Тобто, що це означає у перекладі на людську мову? Україні було заборонено захищатися у разі нападу Росії на неї. Ну і безумовно, якщо мова про цей нейтралітет і про те, що Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Франція мали його захищати, то ви розумієте, що у такому разі не було б ніяких новин про те, що наш головнокомандувач Валерій Залужний чи пан Сирський Там по телефону поговорили з Мілі, чи з Брауном, чи з іншим якимсь топ-чиновником у тій країні, з якою ми співпрацюємо по оборонці. Я вже не кажу, що не було б таких заяв від Столтенберга, що, друзі, давайте активніше передавати зброю Україні. Так само, очевидно, не було б таких історій, як от була нещодавно про те, що керівник штабу оборони, головнокомандувач сил Великої Британії Ентоні Радакін спільно із Валерієм Залужним розробляли оцю спецоперацію по очистці Чорного моря від росіян і таким чином зробили все, що ми тепер можемо возити наші товари морськими шляхами. Такого у разі підписання цього договору б не було. Велика Британія не допомагала б нам повертати Чорне море і в перспективі Крим. Так само, як ви розумієте, у разі підписання такої угоди ми б не отримали навіть таке легке протитанкове озброєння, яке нам надали Велика Британія і Сполучені Штати Америки в січні 2022 року, незадовго до повномасштабного вторгнення. А що тоді було, давайте нагадаю. У цей час Давид Арахамія журналістам у кулуарах Верховної Ради розповідав про те, які ж у нас недружні західні партнери, просто такі, що от не можна їм вірити на слова.
Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити.
Отак і готували Маріуполь до повномасштабного вторгнення.
Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому ці сигнали надсилаються в суспільство. Я про США і про інші країни, які намагаються сіяти паніку.
В цей же час тодішній прем'єр-міністр Великої Британії, дай Боже йому здоров'я і сили, і наснаги, і повернення знову в велику політику, Борис Джонсон віз до Києва літаки із першою зброєю. І, до речі, дуже і дуже активізував зусилля інших західних партнерів по допомозі Україні. А що говорив пан Джонсон, давайте порівняємо із цитатами Арахамії.
Наш сигнал в тому, що для Росії вторгнення в Україну буде болісним, жорстоким і кривавим заняттям. І дуже важливо, щоб люди в Росії усвідомили, що це буде нова Чечня.
Зразу видно, де політика, де ларючні. Але чим займалася українська влада і її публічні спікери? А вони займалися хернею і намагалися переконати, що у тому, що в нас не виходить дипломатичний мир із Російською Федерацією, винувата купка радикалів.
А вот те люди, которые против нормальных человеческих процессов, они, во-первых, хорошо финансируются, во-вторых, хорошо организованы, в-третьих, перед ними ставятся конкретные задачи. А наше аморфное, доброе большинство не в состоянии, <laughs> понимаете, как вам сказать, выродить, что ли, какую-то форму выражения своего мнения.
Добре, що він уже грає на концерті Кобзона. Ідемо далі по тексту цих угод.
Гарантом угоди Російська Федерація бачила нікого іншого, як Білорусь. Нагадаю, що Білорусь надала свою територію для того, щоб російські війська по прямій поїхали на місто Київ, на столицю. Як то кажуть, настільки класний цей гарант всяких угод про мир, мешканці української півночі дуже добре побачили на світанку 24 лютого 2022 року. А от Україна хотіла бачити у якості власного партнера Туреччину. Ну, скажу я вам, Туреччина теж не дуже надійний партнер, тому що Туреччина хоче заробляти гроші, заробляти гроші одночасно на Україні і на Російській Федерації. А тепер ми переходимо до найсмачнішого. Як ви знаєте, в коридорі цих перемовин українські журналісти помітили Романа Абрамовича. Роман Абрамович – це російський олігарх, мільярдер і, до речі, як його називають, гаманець Путіна. Він ганяв до Києва якраз таки під чорновик тієї самої угоди, яку розбирає Wall Street Journal. Роман був помічений у Києві 16 квітня 2022 року. Але, на щастя, саме тоді до Києва приїхав наш друг Борис Джонсон. І велике щастя, що після цього приїзду наш Володимир Зеленський не наробив помилок.
Boris, nice to see you. Nice to see you. How are you? Thank you. Very, very good. Great to be here in Kiev again.
Молодець Борис Джонсон для того, щоб умаслити правильно Володимира Зеленського, навіть вдягнув зелену краватку. Wall Street Journal стверджує, що ці мирні потуги за стамбульським сценарієм вони тривали аж до червня 2022 року. І знаєте, в процесі підготовки цього сюжету я знайшла відповідь, а як же на цих перемовинах виник Роман Абрамович.
Ось Роман Абрамович дійсно знаходиться на перемовинах.
Ось що розказав в інтерв'ю російській ютуберці Ірині Шихман Олександр Роднянський, той самий колишній генеральний продюсер 1+1 на зорі там 90-х, на зорі нульових, а потім ця людина працювала на каналі СТС на Росії.
Абрамовича в этих переговорах, которые были, это тоже ваша работа?
Дуже цікава відповідь, слухаємо.
Ну, вы знаете, у меня были отношения всегда, как я сказал, с украинской частью политического спектра, скажем так, политикумов. И со мной говорили, вот особенно когда нагнеталось последние месяцы напряжение предвоенные.
Тобто уявіть ситуацію, українська влада, український політикум кілька місяців перед повномасштабним вторгненням знає, що воно неминуче. Але ці політики вирішують не активніше там співпрацювати з Борисом Джонсоном і з Джо Байденом, шукати якісь виходи, наприклад, на Францію, Німеччину, а просять колишнього генерального продюсера телеканалу 1+1, який багато років жив, працював в Росії і створював такі гівносеріали, як «Моя прекрасна няня» і там «Солдати», да, «Курсанти», от це все, «Кадети».
Вони вирішують його попросити знайти якогось надіжного чоловічка на Росії.
И я разговаривал много раз с моими украинскими коллегами, друзьями и политиками, и они говорили о необходимости найти кого-то, кто бы смог быть полноценным посредником. Потому что им казалось, что политические посредники, назначенные Кремлем, не справляются, не доносят, не формулируют то, что они говорят.
Замість того, щоб вірити оцим всім картам, які привозив на стіл Зеленському пан Бернс із американського ЦРУ, українські політики вирішили знайти свій особливий шлях. Це якась премія Дарвіна. Так от, Роднянський сів і подумав, а де ж ці хороші русські, кого ж можна залучити до переговорів із українським політикумом? І запропонував кандидатуру Романа Абрамовича. Вони з ним були дуже добре знайомі як продюсер і бізнесмен. Очевидно, я так підозрюю, що Абрамович міг допомагати в якихось проєктах саме Роднянського.
Я сказал, что лучший человек, которого я знаю в этом смысле, это, конечно, Роман Аркадьевич Абрамович. И когда война, вот, вернее, полномасштабная агрессия началась, то первым мне позвонил мой сын,
А тепер слухаємо, хто ж подзвонив вторым. Дуже цікаве прізвище, запам'ятайте його і занотуйте собі в блокнотик.
а вторым позвонил глава офиса президента Ермак. Не здрасте, не до свидания, он сказал, давай с Абрамовичем поговорим. И вот началась тогда попытка как-то привести к мирному, быстрому решению.
Мені цікаво, чому, коли виникає якась скандальна тема, крінжатіна, щось там пошуки якоїсь зради, завжди ми виходимо на одне і те ж прізвище. Прізвище Андрія Єрмака, який завжди хоче бистрих, красивих рішень, не напрягаючи жодних зусиль. І тут же в цьому інтерв'ю було фантастичне пояснення, чому серед усіх бізнесменів, хороших русських, олігархів росіянських Роднянський обрав саме Абрамовича. Каже, що в нього є просто така унікальна емпатія.
Я считаю, что разница Романа Абрамовича и многих других очень уважаемых, очень умных и очень одаренных бизнесменов состоит в том, что у Романа развит тот внутренний механизм, который называется эмпатия.
Насправді, якщо подивитися хронологію новин, то цей прекрасний унікальний російський емпат дуже добре знав, що Російська Федерація дуже скоро почне повномасштабну агресію проти України. І що цікаво, на початку 2022 року переписав головні свої активи на власних дітей, яких у нього там дофіга, щоб на ці активи не були накладені такі просто такі рішучі, потужні санкції. Тому це більше емпат власної кишені, а не чужих інтересів, особливо інтересів українців. Ну а тепер давайте зробимо невеличкі висновки. На мирних переговорах у Стамбулі Російська Федерація пропонувала Україні капітуляцію і знищення Збройних сил України. Як і минулі рази, ми, на жаль, цю правду дізналися не з українських ЗМІ, не з інтерв'ю українських актуальних нинішніх політиків, А, на жаль, із закордонного видання, із видання американців Wall Street Journal. Огидно, що оцей чорновик, який аналізує американське видання, датований 15 квітня 2022 року. Що підтверджує оці слова, які були в книжці Саймона Шустера, що навіть після побаченого в Бучі Зеленський, в принципі, думав, що якось можна там домовитися з Путіним. І Зеленський, там є такий момент, навіть вважав, що, може, Путін не розуміє, що творять його солдати в Україні. Так от можу сказати, що за тих умов, якби ми отаке підписали і легалізували його через монокоаліцію у Верховній Раді, ми б протягли як держава дуже і дуже недовго. І ймовірно, що до кінця 2022 року без західного озброєння, без класних ніштяків, без допомоги американців, британців, німців, французів, скандинавів, наших рідних коханих, які тягнуть просто все, що тільки можуть в Україну, ми б не протягли дуже довго, і Путін отримав і Київ, і Одесу. Тому висновок буде один. Дуже прошу зберегти список тих, хто їздив як українська делегація на цей Стамбул. Я назву кілька прізвищ, які там ще були, крім Подоляка і Арахамії. Там був Олексій Резніков, там був Андрій Костін, нинішній генеральний прокурор України, там був Рустем Умеров, там був любимий Кирило Тимошенко, цей, що займається у нас, займався, точніше, великим будівництвом. Так от всі ці люди мають чесно розповісти, що ж там було в Стамбулі. А головне, вони мають розказати, як до цих чорновиків мирних угод ставилися на Банковій. А ще хотілося б почути, а як там зараз стосунки із Романом Абрамовичем? І чи правда те, що зараз дуже активно там шериться в різноманітних російських ЗМІ, в російських пабліках, навіть в таких специфічних українських ЗМІ, що до Саудівської Аравії Володін приїздив не сам, а своїм другом Романом Абрамовичем. І чи не є це потугою почати все спочатку, попри те, що українці не хочуть такого миру? Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоубісики, це був розбір дуже цікавої статті Wall Street Journal. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування і підписуйтесь на кращий канал української аналітики в Ютубі. Всім дякую.